Супертьолочним, попсовим, ескортним.
Хей, друзі, з вами Дарія, це «Що носить Київ?». І сьогодні, у найтепліший день, я вирішила погуляти Подолом і пошукати стильних, класних людей. І є нагода для цього. Сьогодні проходить Подільський шук. Тому давайте подивимося, що сьогодні одягнув Київ на Подільський шук. І погнали! Привіт, дівчата, як вас звати?
Я Катя.
Я Света.
Дуже стильно виглядаєте. Розкажете, що сьогодні одягнуто на вас?
Так, я перша, окей.
Катя, ти перша.
Е, ось така сумка з закльопочками, да.
Ну, сумочка Вастор.
Е, взяла на Лісной е, в останній день, да.
Офігеть!
Я ще зажмотила на неї гроші перший день і приїхала. Ну, шуба з рук купляла, типу, якось магаз. Штучка з Хумани кофта, просто така трошки прозора.
Угу.
Штани — це український бренд Плащ. Така сумна назва.
Ого, я не чула про них.
Е, І такі аніцуки от эти.
Угу. Клас, круто.
Да.
Може, по прикрасам щось є?
Ні, нічого немає.
Ну, хорошо, давай тепер ти.
А, всім привіт! На мені сьогодні моя куртка Balenciaga дві тисячі сімнадцятого року, вже почти вінтажна. А, потім е, сукня, це е, е, мій ще не вишедший бренд, ось вона така.
Вау!
Да, скоро буде в продажу.
Вастор.
Е, це взуття мого друга. Я не знаю, що це, в мене просто сорок другий <laughs> розмір ноги. І, е, дуже складно знайти взуття. От, і коли він сказав, що я придбав і не буду носити, хочеш, Свята, ти носи, я сказала, да, залюбки, супер.
Угу.
Ось, і це, е, рюкзак, ну, типу, він просто тут взуття було, і я його ношу як свою сумочку.
Угу.
Так, далі, це в мене український бренд якийсь, пер-, оці перші, а, в ЦУМі купувала.
Ой, красиво.
А це каф від бренду, боже мой, як його? Панканесі, ось це іспанський бренд.
Ага.
Е, ну і все, мабуть, ось такий в мене лук.
А підкажіть, дівчата, чим ви взагалі займаєтесь?
Я персональний стиліст, е, і ось скоро в мене буде бренд одягу, сподіваюся, в майбутньому дизайнер.
Я насправді дуже чекаю.
Дуже приємно.
М, Я працюю в шоурумі в центрі міста. В шоурумі Кенді на Рейтарській.
Угу. Чекаємо, е, чекаємо гостя.
Заходьте, да, да, заходьте.
Супер. А підкажіть, будь ласка, на що ви звертаєте увагу найперше в образі іншої людини?
Я звертаю увагу на те, наскільки поєднані речі цікаво, а що саме маю на увазі цікаво. Ем, можна одягти супер якусь банальну і навіть попсову річ, але поєднати це Дуже харизматично. Ось. І от я саме на харизму в одязі в поєднаннях дивлюсь. Це важ... А взагалі, якщо чесно, багато людей вважають, що, ну, моїх друзів навіть, да, що я дуже якось відношусь до одягу, знаєте, це в мене на першому місці. Але, чесно, взагалі не дуже дивлюсь на одяг, тому що в м- в моєму житті, ну, прям дуже його багато, дуже стикаюсь часто з цим. І тому, напевно, не дуже с- не дуже приділяю увагу. Але якщо приділяю, то саме тому, що сказала.
Угу.
Ну, блін, вона так класно відповіла. <laughs> Типу, не буду намагатися.
Скажіть, будь ласка, також один, але найулюбленіший український бренд. Свій не рахується.
Кенді.
Мгм.
А український?
Так.
А, Соня Львовна, а, Денис Кліманський і, і що ще?
<laughs>
Ну, і, блін, поки що це ці прийшли на думку.
Добре. А, і давайте парфум, який на сто відсотків, на мільйон відсотків асоціація пряма з вами.
Мені дуже пок- подобається Бакара п'ятсот сорок, який дуже вважається супертьолочним, попсовим, е, ескортним е, і все таке. І від мене, напевно, ніхто не очікує це почути, але це правда. Я з ним асоціюю себе на сто відсотків. Бо він дуже сексі.
Yeah.
А у мене навпаки не сексі. <laughs> У мене запах порошка, це мій улюблений. Зарко Parfum The Muse.
Ага.
Угу. Да, він такий, типа, мильно-порошочний. Е, мені таке подобається.
Клас.
Да.
Дякую вам велике.
І вам дуже дякую.
І вам.
Гарного дня, круто виглядаєте. Муа. Гей, стиль не тільки про одяг, а й про внутрішній стан. Лови моє дружнє нагадування зробити чекап свого ментального стану, і у цьому тобі допоможе якраз Mindly – найбільша в Україні платформа з пошуку та роботи з психологом онлайн. Переходь за посиланням в описі або ж скористайся ку ар-кодом, який бачиш на екрані, пройди тест, знайди свого спеціаліста та почни рухатись до внутрішньої свободи уже зараз. І не забудь скористатись промокодом lou, який дарує тобі десятивідсоткову знижку на першу сесію. Сяй не лише зовні. Привіт, як тебе звати?
Е, Привіт, мене звати Альона.
Неймовірно виглядаєш. Розкажи, що сьогодні одягнуто на тобі.
Е, значить, це мій улюблений український бренд Шепелик. Це біні, який я замовила собі на день народження.
Вау, вау, вау.
Мені його подарувала подруга, яку я тут, в принципі, чекаю.
Чарівно виглядає.
Е, е, це сумка теж український бренд, теж моя любов Хвоя. Е, маю багато.
У мене якраз чобітки хвоя.
Да, я, я, я їх дуже люблю. Ну, я взагалі така фанатка українських брендів.
Угу.
Е, це такий плащ, дощовик Зара.
Клас, який крутий фасон.
Е, Е, Це е, кардиган, теж український бренд L B M L.
Ага.
Він дуже теплий, я трошки не розрахувала з погодою. Ем, сукня також Герман, здається, і ем, лофери, ну вони старі, типу, вони Twice чи якось, ну типу теж український бренд.
Угу. А окуляри?
Е, це е, Polaroid.
А можливо, по прикрасам щось є?
Е, ну, прикраси, це моя така е, заручальна, обл- ну, в принципі, і та, і та.
Угу.
Заручальна це е, гузема і е, ну, вже е, обручка саме весільна це сова.
Угу. А, дякую. І підкажи, будь ласка, а чим ти взагалі займаєшся?
Е, ще я скажу, що я персональна стилістка, мама в декреті.
Ну, <laughs> супер. А, о, тоді є питання як до стиліста. А, підкажи, от на що треба звертати увагу людині, яка тільки-тільки шукає свій стиль, от е, з чого набиратися надивленості?
Е, ну, по-перше, можна вийти на вулиці Києва, наприклад, на ту ж Рейтарську, сісти на лавку, взяти пляж, ну, стаканчик кави і дивитись на людей, і розуміти, в принципі, що, що близько, що ні. Ну, Pinterest, звичайно, це, ну, він дуже... А ще надивленість дуже розвиває походи по музеях, по галереях, е, споглядання взагалі на природу, на, ну, на, на красу, яка нас оточує навколо.
Дякую. Ти як стиліст, на що ти звертаєш увагу вперше в образі іншої людини?
Ем, ну, якось в цілому потрапляє в очі, ну, напевно, все ж таки аксесуари. Це чи сумка, ну, якщо це дівчина, ну, а потім вже взуття.
Угу.
Якось так.
І підкажи, будь ласка, один, але найулюбленіший український бренд. Це може бути взуття, аксесуари, що завгодно.
Ну, найулюб... Можна два, тому що я не можу, я реально не можу.
Давай.
Це, це дійсно це шипелик і, і це хвоя.
Угу.
Ну,
Супер. Дякую тобі велике, я рада знайомству.
дякую, мені теж дуже було приємно.
Гарного дня. Привіт, ребят, як вас звати?
Мене звати Соня.
Мене Міша.
Ви дуже стильно, яскраво виглядаєте, як сьогоднішній день. А, підскажіть, у що ви сьогодні одягнуті?
Давайте вона почне.
Давай.
Е, що ж, у мене колготки, це мама купила в Кальцедонії. Також маміни лофери, це маміна, можна сказати. Шорти Зара, маміна рубашка і курточка Бершка, і бабушкина сумка.
Клас.
Бабушкина.
Круто.
Це бабушкина.
Да, це бабуся взагалі галстуки, коротше, віддала, і тут такий кастом вона зробила.
Да. Да.
Офігенно, дуже класно виглядає. А, беретик.
А, це теж мамін.
<laughs> Клас, давай тепер ти.
Так, ну да, ми все любимо типзити трішки. Ну, на мені кросівки Onitsuka Tiger. Джинси — це український бренд Passat. Дуже прикольні.
О, клас.
Ось, да, мені подобається.
Дуже круті вони.
Такий, типу, японський денім. А це рубашечка я на Аліекспресі замовив, вона десь теж така, коротше, простенька.
Угу.
І дідусова куртка.
Клас!
Знайшов, коротше, на чердаку. А, і шопер Нік Сенс, це вже, знаєте, як база, коротше, на Тому так.
Да, да. Да. Це база. А, а підскажіть, ребят, чим ви взагалі займаєтесь?
Нічим.
В школі навчаємося.
Вчимося, да, спорт таке. А так в основному, у нас, знаєте, наше натхнення — це Pinterest,
Клас.
Да, Pinterest.
Pinterest, TikTok, все дивимося.
О, я як, якраз маю до вас запитання. Можливо, у вас є якийсь дизайнер або бренд, який вас надихає на ваш особистий стиль?
М, на особистий.
Може, естетика?
Естетика. Ну, workwear, напевно. Ось ви бачите, ми сьогодні такі
Угу.
Да.
більш кожана курточка, рубашечка, то так.
Угу.
Не знаю, мені подобається street style. Це, звісно, street style, але мені подобається.
Ну, всі street style, але, напевно, Лондон street style, ну, мені особисто, напевно.
Да.
О, да. Д- дуже класний <laughs> вибір.
Сестра більше по пари, такий парижський, напевно, буде.
Да.
Ну, воно помітно. А підкажіть також один, але найулюбленіший український бренд. От на який треба звернути увагу.
З одягу.
Ага, так. Взагалі і аксесуари, взуття, що завгодно.
Ну, у мене, напевно, є три таких основних, які я з інстаграму.
Давай.
Це ось якраз таки Пасат, який я на собі зараз ношу.
Угу.
А також дуже класні штані робить Hover Studio. Можете подивитися, там теж широкі такі цікаві парашути, спортивні, ось у них мені подобається.
О, да.
І є такий більше як ательєр, він робить тільки одні штані і шорти, тобто у них небагато.
Угу.
От реально вони спеціалізуються більше по чорних штанях. Animon Feels називається. Можете, я не знаю, десь тут ставити щось, щось таке.
О, щось новеньке для мене. Да-да-да, обов'язково.
То у них прям дуже класні базові чорні штани вони роблять.
Круто, дякую.
Е, а в мене, напевно, що A сімнадцять Project, це такий починаючий бренд, і просто мені в них джинси подобаються, все це.
Угу.
Отак от.
Добре. А, і давайте якесь ще таке питання вам задам. Який найулюбленіший ваш парфум? Який, мабуть, от повна асоціація з вами буде?
Цікаве питання.
<laughs> О, клас,
У мене навіть є з собою.
Вона зараз покаже.
показуй.
П'ять секунд, треба дістати його.
<laughs> Добре.
Ось, от такі ось. Це Florence by Mills Wild Me, по-моєму, так називається.
О, да?
Такий, це мій улюблений. Да, да.
А, я просто, я ніколи його не нюхала. <laughs> Не <laughs> Добре, потім після зйомки.
Хочете понюхати? Да.
А в тебе не думав?
Ну, у мене, напевно, даже Pom Gaultier, L'Email, досить часто ношу.
Ага.
І так, щось з ніші, але не можу сказати. Як вона Насамато називається? Насамато. Я не пам'ятаю, як саме бренд, але парфюмер, але то ми з мамою купили на двоїх, і ми прям користуємося кожен день вдома теж.
Угу. Супер, дякую вам, ребят, дуже класно виглядаєте. Гарного дня вам.
Дякую вам. Да.
Ну що ж, моя черга розповідати, що я сьогодні одягнута. І давайте почнемо зверху, бо тут на мені улюблена моя шкірянка, дуже крута від бренду Only. Просто колір неймовірний, як на мене. Під нею у мене рубашка, сорочка, яку я насправді знайшла на вінтажці, і я навіть приблизно не знаю, що це за бренд. Але вона дуже класна, вона сатинова і вона дуже класно переливається на сонечку. Під нею у мене бандо від Pull and Bear, брючки Gap, Ремінь мого бойфренда, сумочка Фенді із такими прикрасами. Ну і, звісно, моя улюблена річ гардеробу – чобітки Хлоя. Окуляри – це моя нещодавня покупка, бренд Mango. Я в захваті від них, бо сидять вони офігенно. Хто питав у мене за мої прикраси на вушках, це бренд Капір. Дякую за увагу. Привіт, як тебе звати?
Привіт, мене звати Аня.
Дуже стильно виглядаєш. Розкажи, що сьогодні одягнути на тобі.
Е, все дуже просто. У мене просто дуже стильна сім'я, і ось це мені дала тітка, ось це мені дала шузи тітка.
Вау!
Е, адідасовський е, корсет, взагалі задом наперед, якщо що.
Круто!
Е, юбка Зара, Массімо, Массімо Дюті.
Ой, клас!
Накопала сьогодні окуляри і кільце.
Вау!
І просто Зара також.
Супер! А підскажи, чим ти взагалі займаєшся?
Я хореограф.
Вау! Круто! А підскажи, будь ласка, на що ти звертаєш першу от свою увагу в образі іншої людини?
Е, я б не сказала, що я акцентую е, увагу на щось. Навпаки, якщо є якийсь акцент, то я на нього зосереджуюсь, а так, е, навпаки, я чомусь так соромлюсь дивитись на одяг, завжди дивлюсь прям в очі, так е, <laughs> прискіпливо в очі дивлюсь завжди.
<laughs> А я ще помітила, у тебе дуже красиві прикраси на вушках. Розкажеш нам, що це?
Е, так, так. Е, це на золотих <laughs> база.
Мгм.
Е, кафе на золотих я купувала цю сережку, вона має бути ось так. Ну, неважливо.
Ой, красиво.
<laughs> Вона має бути ось так. Е, це мені мама подарувала. І ось ця, це взагалі мали бути дві сережки, я просто одну загубила і ношу її як моно, моно-сережку. Також на золотих.
Дуже красиво.
Е, там прикольний, там де на очі, там прикольний дуже такий е, вінтажний магазинчик.
Угу. Також підкажи, будь ласка, можливо, є якась річ, яка в тебе в віш-лісту на, на першому місці? От що б хотілося придбати дуже-дуже скоро.
Ой, ви мене так підловили, тому що такий вішліст зараз. Е, наступила весна, і просто я тепер хочу змінити все в собі е, і так далі.
Угу.
Ну, найбільше хочеться якийсь прикольний верхній одяг, але мене дуже так е, обмежує те, що всіх все однаково, а я хочу знайти щось цікаве, незвичайне.
Угу.
Тому верхній одяг, не знаю, пальто, шкірянка, щось таке.
Клас. А підскажи також, будь ласка, твій найулюбленіший український бренд.
Е, останнім часом, сьогодні я просто не з нею, але мої улюблені сумки – це від ліхіцького дизайнера.
Вау! Круто! Дякую тобі велике.
Дякую вам.
Рада знайомству, гарного дня!
Навзаєм. Дякую.
Ось таким вийшов випуск «Що носить Київ». Я мега вдячна гостям цього випуску. Дякую за зйомку, дякую за знайомство. Ви мене мега підзарядили енергією. І сподіваюся, я вас теж. І також, друзі, мені дуже-дуже цікаво, на що ви звертаєте увагу в образі іншої людини.
Можливо, це прикраси, можливо, це щось дивне в одязі. У мене, наприклад, я прямо зараз відслідковую, що мені дуже подобаються якісь незвичні фасони, які трошки диковинні. А, і це все із-за того, що мій стиль еволюціонує і, мабуть, прямує кудись туди, в ту сторону. <laughs> Подивимось. Дякую за перегляд цього відео. Не забувайте поставити лайк під ним і, звісно, не забувайте про підписку на канал, щоб не пропускати нові випуски. Плюс це допомагає виходити їм частіше. А зустрінемось ми з вами дуже і дуже скоро. Bye!